Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Сподіваюсь, у вас гарний настрій, і ми з вами вирушаємо в математичну країну. Готові до нових подорожей? На попередньому занятті ми познайомилися зі знаком. Пам'ятаєте, який це знак? Так, це плюс. Що він вміє робити? Молодці, дітки, додавати, збільшувати кількість предметів. А давайте перевіримо, як ви його запам'ятали. На майданчику стояло два автобуси. До них під'їхало ще два автобуси. Скільки всього стало автобусів? Вірно, 4. А давайте прочитаємо цей приклад. 2 додати 2 дорівнює 4. Друге завдання. По річці плив один човен. Його наздогнали ще три човна. Скільки всього човнів стало? Так, всього 4 човна. А тепер читаємо приклад. 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці, дітки! Ви добре запам'ятали цей знак. Тепер знак плюс хоче вас познайомити зі своїм другом. Ось він. Погляньте, запам'ятайте, цей знак означає прибирати, зменшувати, забирати, тобто віднімати. Знак дії віднімання – це мінус. Він може відняти одне число від іншого. Наприклад, по дорозі їдуть 5 велосипедистів. Один велосипедист відстав. Скільки залишилось? Так, вірно, залишилось 4 велосипедиста. А тепер читаємо приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Наступне завдання. Ми бачимо, стоять гаражі, але машини не можуть знайти свій гараж. Допоможемо їм. На кожному гаражі є своя цифра, а у кожної машини є приклад. Давайте виконаємо приклад, і машини зможуть заїхати в свій гараж. Автобус 4 відняти 3 дорівнює 1. Вірно? Автобус заїхав в свій гараж під номером 1.
Трактор. 6 відняти 3 дорівнює 3. Трактор теж заїхав в свій гараж під номером 3. Швидка допомога. 8 відняти 2 дорівнює 6. Так, вірно. Швидка допомога заїхала у свій гараж під номером 6. Мотоцикл. 6 мінус 1 дорівнює 5. Мотоцикл теж заїхав в свій гараж під номером 5. Молодці, малята! Ви добре запам'ятали дію віднімання, знак мінус. А тепер самостійно порахуйте приклади на додавання та віднімання. Молодці! Ви добре справилися з завданням. До побачення, до нових зустрічей!